Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні я запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом. А говорити будемо сьогодні про працю людей навесні. Тож будьте уважними, починаємо працювати. Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. У цей день і у цей час рада я вітати вас. Діти, пригадайте, яка зараз пора року? Так, дійсно, весна. І вже почався другий місяць весни – квітень. А як ви гадаєте, чому його так називають? Тому що в квітні з'являються перші садові квіти, нарциси, тюльпани. Квітнуть в садах фруктові дерева. З'являється листячко на деревах, кущах. А чим займаються люди навесні? А у людей з'являються весняні роботи. Вони обробляють землю, сіють зернові культури, пшеницю, ячмінь, овес. Починаються роботи в садах. Люди обрізають плодові дерева, проріджують кущі, висаджують саджанці дерев. В парках та скверах прибирають торішнє листя, траву, перекопують клумби та висаджують квіти. На городах люди теж, вспахаючи, перекопують землю та саджають пророщену картоплю, цибулю, сіють моркву, буряк, редиску, гарбузи, кабачки. А у теплі травневі дні висаджують на городах розсаду перцю, помідорів, капусти, баклажанів. У народі кажуть, весняний день рік годує, що посієш, те й пожнеш. От люди і поспішають усе посадити, і відпочивати їм ніколи. А щоб усе гарно росло, потрібно сонечко, тепло, тепла погода і обов'язково дощі. Послухайте вірш Наталії Забіли «Сонячно».
Чи добра погода? Спитала Маринка. На синьому небі нема ні хмаринки, всміхається сонце, усе зацвіло і ллється у вікна весняне тепло. А люди веселі, спішать працювати, копати городи, поля засівати, щоб сил набирались зернинки малі у сонцем зігрітій вологій землі. А восени люди зберуть гарний врожай і зроблять запаси на зиму. А чи допомагаєте ви своїм батькам, бабусям копати землю, саджати овочі на городах, на клумбах висаджувати квіти? Ми сьогодні багато говорили про роботу людей навесні. Ці роботи виконують майже всі люди різних професій. Ті, хто не байдужий до довкілля, хто дбає про красу рідної землі, хто доглядає сади і городи. Дякую вам за увагу, дітки. До побачення!